Шість трамваїв та вісімнадцять тролейбусів капітально відремонтували в місті за останні три роки. А ще закупили десять нових автобусів та відкрили чотири маршрути. За міською програмою розвитку електротранспорту в Кривому Розі продовжують оновлювати рухомий склад.
Криворізький комунальний транспорт, тим більше він безкоштовний, це дуже великий попит від людей. З початку цього року двадцять вісім мільйонів пасажирів перевезли наші тролейбуси, трамваї, автобуси безкоштовні, швидкісний трамвай. І ми постійно займаємось оновленням.
Робота з оновлення електротранспорту налагоджена на профільних підприємствах. Два трамваї цього року випустив на лінії швидкісний. Сьогодні черговий вагон рушає за маршрутом.
Зараз виходить на лінію новий на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків трамвай. Все нове, що зроблено. І це зробили самі фахівці швидкісного трамвая. А на наступному тижні вийде два тролейбуси. Вже є в графіку. На цьому трамваї буде працювати водієм Олексій. Олексій служив в Національній гвардії України в Дніпро один, воював на Донецькому напрямку. Потім після поранень повернувся, вилікувався і от знов в строю. Олексій, дякую.
Дякую вам.
І дякую і за захист, і дякую, що повернувся на наше підприємство.
Дякую. Дякую.
Олексій уже має досвід керування трамваєм. Каже, оновлену техніку вже протестував і визначив її плюси.
Зручний вагони, дуже комфортно.
Дуже зручний вагон. В ньому дуже комфортно. Є система кондиціювання повітря, а для безпечного керування встановлені відеокамери. Дуже теплий вагон. А найголовніше, він надійно почуває себе під час руху.
Для, для безпечного
Комплексний ремонт цього трамвая стартував у травні. За цей час проведено повну заміну і модернізацію основних вузлів.
Що з нового? Нового це, по-перше, те, що б- люд- е, бачать люди, наші, бачать наші пасажири, це новий дизайн. Е, Що всередині? Всередині е, це нова система керування двигунів, от, яка дозволяє еко- економити значну частину електроенергії. Це кондиціонер для водія, це нове освітлення, це е, зручність для пасажирів, можливість зарядити свої гаджети, це зручність сидіння. Ну, можна сказати, що це новий трамвай.
Модернізований вагон пройшов технічний огляд державною інспекцією та отримав продовження терміну експлуатації на десять років.
Оновлення рухомого складу на підприємстві не зупиняється. На зараз е, силами робітників депо номер два та депо номер три виконується капітально відновлений ремонт ще трамваю типу Т три, інвентарний номер нуль дев'ятнадцять. На сьогодні вже практично завершені роботи по металоконструкції каркасу, встановлені нові маски, встановлено скління та продовжуються роботи по відновленню візків. Закінчення робіт планується на грудень двадцять п'ятого року або січень двадцять шостого року.
Окрім модернізації рухомого складу, в Кривому Розі коштом міського бюджету оновлюють автопарк спецтехніки та ремонтують станції швидкісного трамвая. Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.